Це Galaxy Fold сім, і він мені настільки сподобався, що я би з задоволенням пересів на нього замість iPhone п'ятнадцять Pro Max. Перше, що одразу відчуєте, коли візьмете смартфон до рук, це те, що він практично нічим не відрізняється від звичайного смартфону по ергономіці. Він не відчувається великим, товстим, незручним, а навпаки, все так, як ви звикли при використанні, наприклад, ес двадцять п'ять. І от коли ви, власне, розкриваєте цей смартфон, робите з ним отак, а я нагадую, що він складений і такий функціонал тут є, то ви одразу отримуєте планшет з екраном на вісім дюймів, і тут це знову ж таки Dynamic AMOLED два ікс з адаптивною частотою оновлення від одного до ста двадцяти герц. У розкладеному вигляді Galaxy Fold сім перетворюється на супертонкий гаджет. Це чотири цілих дві десятих міліметра, це найтонший планшет, це найтонший смартфон на ринку, виглядає це фантастично. І тут лише один недолік, тому що в сьомій версії Samsung відмовились від S Pen, ну а ще тепер він сюди просто фізично не поміститься.